Вітаю! Я думаю, що кожен із вас хоча б раз у своєму житті носив важкі сумки. Із ринку, із магазину, повертаючись із дачі чи навпаки вирушаючи туди. Проста та зручна річ, яка доступна будь-якому споживачеві. Сумка-візок, яку ми представляємо до вашої уваги, заслуговує на найкращі слова. Сумка велика та містка. В ній можна перевозити що завгодно – продукти, овочі, фрукти, книги. З нею можна навіть виїхати на пікнік. На задній стінці сумки є кишеня з блискавкою для грошей, документів, ключів чи просто для носовичка. Сумка на колесах – це ідеальний варіант для людей літнього віку, особливо якщо поряд немає помічників. Привезти городину із дачі чи продукти із базару для них – це справа зовсім нелегка. А з сумкою на коліщатах впоратися цілком реально.
Складена сумка-візок – незамінна річ у будь-якому господарстві. Яскраве весняне забарвлення додає візку стилю. Тканина, з якої пошита сумка, міцна та вологостійка. У разі забруднення легко миється. Сумку можна протерти вологою губкою прямо на каркасі або зняти і випрати. Зручна та комфортна розкладна сумка-візок для покупок сприятиме приємному шопінгу або чудовому відпочинку. Замовляйте її у нашому телемагазині за неймовірно вигідною ціною та звільніть свої руки від важкого.
Звичайно, сумка-візок сама по собі ідея не нова. Важливо просто вчасно потурбуватися про себе чи про своїх рідних та придбати її. Адже вона не займе багато місця у вашому будинку чи квартирі. Погляньте, у складеному вигляді її ширина всього 14 сантиметрів, а висота 58. Сумку-візок легко нести в руках. Вона не громіздка та зручна навіть для перевезення у міському транспорті. Ось таким чином наша сумка розкладається. Опускаємо ручку донизу, іншу піднімаємо догори, закріплюємо. Наша сумка суттєво збільшується. І, будь ласка, ми маємо велику зручну господарську сумку. Тож давайте перевіримо, скільки і чого ми можемо покласти до нашої сумки. Ми маємо сітку, у якій 12 кілограмів яблук. Саме стільки може поміститися до нашої сумки. Маємо і купу книжок та коробок. Ми можемо обрати, що саме зараз ми покладемо туди – яблука чи книжки та коробки. Давайте розпочнемо з самої великої коробки – коробки з подарунками. Ми вкладаємо її до нашої сумки. І бачимо, що у нашій сумці ще залишилося безліч місця для інших коробок. Наступна і наступна.
І ще є місце для усіх цих книжок. Ви лише погляньте. Книжки для чоловіка, книжки для дітей. Усе помістилося до нашої сумки. Ви лише погляньте, як чудово це виглядає. Ну що ж, тепер ми можемо вирушати в дорогу. Ви знаєте, мені зовсім не важко. Ручка надзвичайно зручна. Сумка-візок зробить комфортною будь-яку вашу подорож. Полегшуйте своє життя. Купуйте сумку-візок для покупок та відпочинку.
У вас болять руки від щоденних важких сумок з продуктами, зірвали спину, коли поверталися з дачі з урожаєм. Скільки недугів виникає через те, що ми носимо важке? Це і хвороби хребта, і варикозне розширення вен, порушення органів малого тазу та навіть проблеми з обміном речовин. Однак ми згадуємо про це, коли хвороба вже є, і знову повертаємося до тих же застережень лікарів не піднімати та не носити важкого. Аби убезпечити себе від сумних наслідків, користуйтеся візками для покупок. Наша сумка-візок своєю зручністю перевершить усі ваші сподівання. Вирушаєте на ринок, візьміть із собою сумку-візок, адже на зворотньому шляху, коли всі ваші покупки будуть подорожувати у легкому візку і не вриватимуть вам руки, ви похвалите себе за цей вчинок. Зібралися на пікнік чи на дачу, складіть продукти та речі до сумки на колесах. Завдяки гумовим коліщатам вона легко буде пересуватися як по асфальту, так і по ґрунтових стежках та по траві. У вас ремонт, потрібно привезти із господарчого магазину шпалери чи фарбу. Відстебніть від каркасу візка тканинну сумку та прикріпіть сюди ваш вантаж. Новинка від ShoppingTV. Вдосконалена версія популярної складеної сумки візка. Сумка-візок 3 в одному. Це містка господарська сумка на колесах, зручний складений стільчик і терморюкзак. Тільки на SHOPPING TV і тільки за найвигіднішою ціною.
Замовляйте її у нашому телемагазині. Полегшуйте життя собі та бережіть здоров'я своїх жінок. Адже найчастіше саме на їхні плечі лягають труднощі, пов'язані з домашнім господарством.
Наша сумка-візок своєю зручністю перевершить усі ваші сподівання. Складена сумка-візок – незамінна річ у будь-якому господарстві. Зручна та комфортна розкладна сумка-візок для покупок сприятиме приємному шопінгу або чудовому відпочинку. Замовляйте її у нашому телемагазині за неймовірно вигідною ціною та звільніть свої руки від важкого.